Картопля – одна з найпоширеніших культур серед українців. Цей коренеплід росте на кожному городі і присутній на кожному столі. Вирощування картоплі займає увесь сезон і потребує багато зусиль та кропіткої праці. Основними агротехнічними заходами є обробка бульб перед висадкою, підгортання, обробка пестицидами для захисту від хвороб та шкідників. Але є ще один важливий момент – використання добрив для підживлення рослин і отримання гарного врожаю. З цією метою господарі використовують різні методи, багато з яких народні і мають сумнівну ефективність. Ми представляємо вашій увазі біодобриво з стимулюючим ефектом для вирощування картоплі Aminorost у фасуванні 200 мл. До складу препарату входять вільні амінокислоти, азот, фосфор, калій, мікроелементи та інші речовини. Склад Aminorost картопля був ретельно підібраний спеціально для вирощування цієї культури та забезпечення її поживними речовинами протягом усього вегетаційного періоду. Дозування складає при обробці бульб 40 мл на 5 літрів води на 100 кг. Обробку бульб проводять перед посадкою, ретельно оприскуючи насіннєвий матеріал робочим розчином із ручного оприскувача. При обробці по вегетації 40 мл на 10 літрів води. Обробку проводять за допомогою ранцевого оприскувача. Застосування Aminorost картопля сприяє покращенню процесу фотосинтезу, кращій стійкості рослин до стресу при зміні погодних умов, сприяє більшій закладці бульб, післястресовому відновленню рослин, покращенню засвоюваності макро- та мікроелементів, підвищенню вмісту крохмалю, підвищенню врожайності та якості продукції. Рекомендується обробка разом з біоінсектицидом імексаб та ад'ювантом-прилипачем ізомакс згідно рекомендацій. Термін придатності 24 місяці. Зберігати за температури від 0 до плюс 25 градусів по Цельсію. Додаткова консультація та замовлення препаратів за контактами на екрані.